От сьогодні якраз ви попали на той день, де макарончики, котлетка і соус сметанний, то їхньої самої любимої.
Скласти улюблене меню для школярів сьогодні випробування не з легких, ще й з урахуванням нових стандартів від шеф-кухаря Клопотенка. З раціону учнів виключили сосиски, ковбаси, обмежили споживання солі та цукру, додали більше овочів та фруктів, а от що стосується першої страви, то її вносять виключно за бажанням батьків.
Підходять або до мене, або до директора, або до завуча, який займається харчуванням, і просять, щоб їхні дітки їли перше. Але не всі діти, які харчуються безкоштовно, їдять перше.
Шлунок без супу – як земля без води, запевняють дієтологи. Перша страва повинна бути в раціоні кожної людини. І споживати її потрібно вже змалечку, адже тоді формується належна ендокринна система і покращується травлення.
Ми на сьогоднішній день бачимо дуже багато діток з зайвою вагою. На жаль, батьки не займаються в силу якихось певних соціальних причин, не займаються харчуванням дитини. Такі дітки дуже швидко набирають, що приводить до інсулінорезистентності і в подальшому може привести до цукрового діабету другого типу. Таким чином, супи допомагають скинути вагу.
За словами Аліни Кротової, у супах міститься амінокислота, гліцин, які покращують якість сну і зміцнюють імунітет. Однак перша страва сьогодні активно пасе задніх у раціоні дітей. Її переганяють чіпси, піца, бургери та сухарики.
Дуже важливо, щоб батьки вдома звертали увагу і привчали дітей до перших страв. Ми звертаємо більшу увагу на салати, на фрукти. І от салатики, аби дитина хоч тим поїлася.
Радує, що дехто з батьків і дітей важливість першої страви в раціоні розуміють і залишаються прихильником смачного ріденького.
Мама каже, їсти супи з морквою, щоб у мене було добре зріння.
Я борщ обожаю, то він дуже корисний і вкусний. Він допомагає животу працювати.
В ньому багато вітамінів, він дуже м- питательний.
Мама мені не робить бульйон, я його не люблю. Люблю суп і макарони із, із підливою.
Він дає сили, він робить, аби ми не хворіли, аби був е, ну, непогано, ну, добрий желудок.
Однак про свій шлунок сьогодні дбає, на жаль, не кожен, і батькам це потрібно взяти на замітку, каже дієтолог, адже переважна більшість дітей відмовляється від здорових продуктів і перших страв, які сприяють розвитку організму і часто навіть допомагають одужати від застуди.
При простуді знімають запалення. От згадайте, колись давно, коли був важко хворий пацієнт, особливо після оперативних втручань, чому саме йому давали першу страву бульйон? Тому що Супи, бульйони, кісткові бульйони, вони містять дуже багато поживних речовин, незамінні амінокислоти, мікроелементи, вітаміни.
Якщо не додати супи до свого щоденного раціону, зростає ризик появи здуття живота. Вживаючи суп, ви допомагаєте організму активно виділяти шлунковий сік та активізувати процес травлення.
Перші страви їсти треба обов'язково.
А я вважаю, що не обов'язково їсти перші страви.
Наше покоління так, а наше покоління дуже любить. І сьогодні вранці їли бульйончик.
Перші страви то дуже-дуже рідко. Може, раз на тиждень в сім'ї, в неділю, вихідний.
Це доволі калорійна їжа, а тому завдяки всього лише одній тарілці супу на обід ви отримуєте необхідну кількість енергії, щоб продуктивно працювати до вечора.